Ви стоїте? Ага. Все, я під'їхав, біленький фортик такий. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 17 вересня. Знаходимось ми, як завжди, на Луцькому автобазарі і будемо сьогодні підбирати автівочку по послузі супровід на авторинку. Будемо дивитись ми варіанти автомобіля з бюджетом від 10 до 15,5 тисяч доларів. Потрібен паркетник, механіка, автомат не принципіально, дизельний двигун. Будемо вибирати з таких автомобілів, як Mazda CX-5, Nissan Qashqai і Kia Sportage. Друзі, всім гарного, продуктивного дня. Поїхали переглядати відео і обов'язково підписуємось на канал. Погнали! Даже не пробиває толщик. Відкривається багажник у нас з ноги. Поки що все печально. 12710 рік, 1,7. Дізельок.
Десятий.
Механіка, дивіться.
1,7, а ти хотів 2, да?
Та ну, щоб більш мощніший.
Давайте пройдемося, ще подивимося. Тоді зараз стартуємо ми з Mazda, да? Це X5. Якщо ні, то дивимося Kia. Ну, така не наша Mazda, руль перешитий. Як вам такий варіантик?
Якщо вона перевіряє, якщо вона, а вона на автоматі,
Добрий раночок.
Ну, це коробка пряма, бачите, яка врізана
добре.
Рай-та-тай.
така на бока, пряма. Бо це зборка, без жодних крапок.
Ціленька, да, ж вона? Це тут вона стояла, да, ото тут.
Не бита, не крашена.
Ми тільки що розмовляли, дівчинка, зараз 23 рік.
Так, трошки бамперок у нас не в зазорі. 15 700. Є сертифікат. Що це у нас тут? Двохлітровий, 12 рік. Автомат, шкіра. Така. Да, ні, 2,2 дизель, трошки не наша. Чуть-чуть не наша ціна.
Біленька дорога.
18 400, 16 рік, 2,2. Боус, білий перламутр. Прям нереально крутий колір. Диски, диви, які класні. Резина нова майже.
18.
Ну, ціна трошки не наша, да. Так. Далі пройдемося. Оператор, як завжди, запізнився з кінокамеркою. Обдивились вже все, перевірили діагностику, <laughs> двигуна зробили. <laughs> Пісня.
Так, ходимо вже годину і з Маздами щось трішки все печально. Жодного варіанту такого підходящого ми не бачили. Було там два варіанти в самому верху, можливо, подивимося їх більш детально. Або будемо дивитися якісь інші марки. Так, ну цей варіант ми дивились вже. Дивились минулого ринку. 13 рік, 2,2, 200 тисяч, 14 600. На автоматі шкіряний салончик. Так, ходимо, ходимо. Нічого знайти не можемо. Базар, як ви бачите, пустий, автівок немає. Вже в нас тут 8:30 ранку. В принципі, должні вже потихеньку з'їжджатися. Сьогодні неділя, такий трішки пізній базар. Але, як бачимо, такі пусті міста, отакі тут прям я не знаю. Поки що все печально. Знайти поки нічого живого не можемо. Так, що тут у нас? У нас тут 12 рік, 221 тисяча. Ні ціни, нічого у нас немає. Механіка, шкіряне кермо, тканина, салон. В принципі, все. Диски легкосплавні, гума літня. Лінзи, парктрони перед-зад. Ціни, на жаль, нема.
Так в світі, да, вона не сильно, ну, так смотриться.
Так, каструля.
Так.
А що по кузову?
Капот тільки було багато сколів тут.
І все, да? А що пробіг в неї?
260 оригінальний, є всі сервіси. Зараз секунду скажу.
Я поки потикаю, хорошо.
Шведський.
Угу.
Цеп замінений, всі масла, фільтра замінені.
А тут чи там?
Тут шайби під форсунками теж замінені, що їхнє проблемне місце, все зроблено.
Який пробіг, ти кажеш?
260 оригінальний. Є ціла купа бумаг, де, як, коли, що обслуговувалося.
А також, щоб по ціні понімати якийсь турбомінімум.
Ну, як будемо поділувати, то будемо. Замінені фільтра, шайбочки під форсунками, все
А десь на яму заїжджав, корозії нема? Знизу.
Тут все по машині зроблено.
4 на 4 вона, да, все.
Ну тут перемикається. Тобто вона їде на передньому приводі, а якщо
Десь, якщо треба.
Ну, вообще вона, ну, як вообще вони, да, 4 на 4 йдуть.
буксує,
Це.
Да.
Номер кузова скину і будете дивитися.
А ото провіряють, Ром, на цьому, як ото називається?
Карвертик.
Та глянем, да.
Перевірка.
Ну, я вам за свої гроші провірю, да.
Можна, да. Віра, чуєш, провірять.
Угу.
Віра чує.
Привіт, дядько нам все зробить як треба.
Та, лін, та не знімай, бо не пустять мене на базар потім.
Камеру врубай. А? О, вже воно, кияни все штрафують. А він стоїть тут зранку, не знаю. Так, з самого початку побачили ми цей варіантик. Білий колір класний. Швейцарія у нас 13 рік, 2,2, повний привод, 14 400 доларів. На автоматі звичайні сидіння, тканина, підігріви, клімат, навігація, кермо оригінальне.
Що тут таке, як ага. 15 900.
А пишуть, що 179 тисяч, да? Автомат, шкіра. Але немає навігації. Дверка трошки просіла.
А, я навіть не знаю.
Він не написав.
Він тільки перший базар виїхав.
Це максимальна комплектація Текна.
Та по телефону.
Тут йде в ньому 5 камер, де вона сама паркується електросідушка.
Угу.
Як 5 камер, а де п'ята?
Там лобовусі. По зеркалах. Це Текна.
А що, вона по лобовусі по камері паркується? Чи що?
Ні, не паркується там.
Лобовою не паркує там.
Так, що у нас там? Так, в принципі, вирішили повертатися до Мазди 12-го року і дивитися її більш детально. Вибір сьогодні такий трішки печальний, але все ж таки знайшли ось такий варіантик. У нас фарбований тільки капот. І, в принципі, все. Все інше в нас в оригіналі. Так, що шинки, дивіться. Сажовий фільтр, форсунки, турбіна у нас в нормі. По форсуночках повний порядок, пробіг везде совпадає. Ідеал у нас 0, допустимо плюс-мінус 2 мг може бути. У нас тут, в принципі, ну, робота нормальна. З таких косячків, то це
Руль.
рейка.
Ага, стукає тут.
Ну так, да. Тут або підтягнути, або, скоріш всього, треба буде вже якусь на реставрацію їхати.
Ага.
Ну тут або отут кулачок оцей.
Ага.
Ну попробуйте ви так самі. Ні, отак. Чувствуєте?
На проїзді вона не стукає, не
Ні, ну тут, а тут на місці то є такий легенький звучок. З критичних ошибок нічого такого немає.
Тобто кондиціонер, фріон, кнопочки, всі плюс-мінус тут все працює.
Працює.
З такого щось критичного нема.
Воно ж так само, що казав Вові, басто стоїть.
Ну да. Але рейка треба буде подивитися.
Угу.
Тобто воно, я не знаю, скільки воно проходить так. Тут вам гарантії ніхто не дасть.
Угу.
Ну, люфт є. Треба зробити тест-драйв, заїхати, обдивитися її на яму. У нас тут, в принципі, все стандартно. Mazda, Mazda Швеції. В нас лонжерони в рижиках стандартно. Потрібно піскоструїти або задувати кислотою, щоб його з'їли, і потім заново замастити мовілем. І там поміняти прокладку поддона на двигуні, також в неї трішки запливе масло. В принципі, все. В неї тут, дивіться, основний він код тут, під ковриком.
Отут він код.
Да, він співпадає чітко.
Ага.
Неділя. Єдиний мінус неділі — це те, що не працюють СТО, але заїхали на яму для огляду, перевірили цей автомобільчик більш детально. Значить, що ми маємо? У нас фарбований капот, оптика оригінальна, лонжерони оригінальні. Є трішки рижиків на задніх лонжеронах, які потрібно прибрати, і поміняти бажано прокладку під поддоном двигуна. В принципі, все. В нас оригінальне кермо, коробка автомат, гідротрансформатор, кажу парктроніки. Парктроніки перед-зад, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат і навігація. Є досить велика кількість асистентів, утримання в полосі, датчик давлення в шинах, і також в нас присутня веб-баста, автомобіль Швеції, тому трішки є в нас корозії. Не прям критично, але корозія трішки є. Бажано її прибрати, і все буде добре.
Автомобіль у нас 13-го року, 2,2 дизельний двигун, 260 тисяч пробіг. У нас замінили цеп ГРМ, є виписка, всі документи, всі чеки. Міняли тут, поміняли масло, поміняли фільтр і також поміняли колечка під форсунками, так як 260 тисяч, і вже звідти трішки так було, прокапувало масличко, як то кажуть. 4 склопідйомничка, 13 рік, 260 тисяч. І ціна стала 13 600. Так, 13 600. Стартували 14 тисяч 200 доларів. І замовник скаже декілька слів.
По ній видно, що не стертий протектор взагалі.
Да, підібрав Ромка нам машину гарну. Ми дуже довольні. Іди сюди, Вір. Що ти ховаєшся? Ну, мені подобається. Діло в тому, що гарна машина. Да, яку хотіли, кожного, коротше, на свої ці гроші своя машина.
Все, завжди, будь ласка.
Дякую, Ром.
В принципі, замовники відправляються на оформлення документів. Як ви бачите, Mazda зараз трішки такий печальний вибор. Минулого авторинка цих автомобілів ми перевірили, ну, варіантів, мабуть, з 25, якщо не більше. Таких реальних варіантів, які були на авторинку. Зараз тут максимум було 10 цих автомобілів, і то в такому трішки печальному стані. Це такий більш-менш адекватний автомобіль, в який теж трішки треба буде вложити грошей, але взяли ми його по адекватній сумі за 13 600, в принципі. Да. Туди, ну, по максимуму доларів там 400-500 вкласти, і можна, в принципі, кататись, горя не знати. Тому зараз йдемо на авторинок і підзнімемо для вас декілька там варіантів не тільки Mazda, а всіх інших паркетничків з бюджетом там до 15 тисяч доларів, від 10 до 15. Тому обов'язково хочу вас попросити, щоб поставили лайк, написали будь-який коментар і також не забуваємо підписуватись на канал. Поїхали! Дивіться, друзі, попався нам такий досить непоганий варіант. Якраз у наш бюджет, може чуть-чуть більше, у нас огляд до 15, але маємо 15 500, 2,5 атмосферний бензиновий двигун 17 року Nissan Rogue. 146 тисяч пробіг. У нас Америка, мінімальні пошкодження, заміна крила і капота. В принципі, все. Гума літня, досить непоганий стан, легкосплавні диски, безключовий доступ, шкіра, підігріви, клімат. На варіаторі даний автомобіль. Ну, в принципі, вони всі на варіаторі. Ходить він досить непогано. Своїх 300 тисяч відходить на ура. Класна комплектація, у нас безключовий доступ. Відкривається багажник у нас з ноги.
Завтра десь побачимо.
<laughs> Що хоче?
Треба зараз. Ні, десь воно там. Чуєш, Льоха? Льоха! Як воно там? Як це коротше пользуватися? Хазяїн підійшов зразу.
Технології Луцького авторинка, да?
Камера 360, там все. Все саме максимально.
Ось такий апаратик, його ціна 15 500 на старті. А, це хазяйський він, подожди. Це хазяйський. Хазяйський не продається. Так, попався нам досить нереально крутий Tiguan, R-Line комплектація, білий колір, прям дивиться, смотриться нереально круто. Трішки вище нашого бюджету, десь як мінімум в два рази. <laughs> Але все ж таки вирішили його показати. Автомобіль без підкрасів, 2-літровий дизельний двигун, 207 тисяч пробіг 18-го року і ціна 31 500. Прям ну нереально крута автівочка. У нас пам'ять сидінь, шкіряні сидіння, R-Line сидіння, R-Line кермо. У нас дістроніки, круїз-контроль, абсолютно все. Автомати, тут переключання у нас режимі, повний привід, старт-стоп, запуск кнопки, велика навігація, підігрівчики, клімат у нас трьохзонний. Ну, реально класна, нереально комплектація. Хороша музика, всі асистенти. І також нереально круті диски. Подивіться на ці диски, ну просто пушка. У нас максимальна оптика. 31 500, 18 року, 207 тисяч пробіг. Mazda попалась нам на нашому шляху, як то кажуть. У нас 10 рік, 2,2 дизельок, 220 тисяч пробіг, 127 кВт і ціна 10 850 доларів. У нас лінзована оптика, парктрони перед-зад, гума літня така ще на сезон не більше. У нас повністю шкіряний салон. Кермо у нас оригінальне, не фарбоване, також шкіряне, механіка шестиступочка. І, в принципі, все. Звичайний кондиціонер. 4 склопідйомника. Ціна 10 850 доларів. Також попався нам Nissan Qashqai, білий колір. 9-го року, 2-літровий дизельок, хороший надійний цепний двигун, повний привід і пробіг 213 тисяч кілометрів. І ціна його 10 500 доларів. Пишуть без підкрасів, два ключа. І комплектація у нас також досить непогана. Панорама, повністю шкіряний салон, механіка, повний привід, підігріви, шкіряне кермо трошки свіжалося, навігація, клімат. Комплектація дійсно класна. Гума літня, легкосплавні диски, парктроніків передніх немає. Така досить непогана ціна, досить непогана комплектація, але ціна 10 500 доларів. Як для мене трішки забагато, але дивлячись, якщо тут такий чесний пробіг і двохлітровий дизельок, і повний привід, то в принципі можна сказати, що ціна відповідає цьому автомобілю. Поруч пройшли 3 метри, бачимо ще один кашкайчик. Абсолютно такий же самий. Також 2 літра, 9 рік, 217 і ціна 10 500, 10 950. Єдине, що в нас тут немає підігрівів, звичайний салон, механіка шестиступочка і оригінальне шкіряне кермо. Клімат двохзонний, навігація, також панорамний дах. Гума літо, диски в нас оригінальні, легкосплавні.
Ну, білий дійсно досить класний, пасує цьому автомобілю. Ходімо далі. Попався нам Mitsubishi ASX, автівочка на українській волинській реєстрації, легкосплавні диски на класній, ну як класній, досить непоганий протектор на зимовій гумі. Так, пишуть у нас автомат, 15 рік, повний привід, 126 тисяч пробіг і ціна 14 800 доларів. Так, кермо у нас оригінальне, датчик світла, дощу, великий монітор, клімат, 4 склопідйомничка. Досить непоганий автомобіль, авто на українській реєстрації, трішки економите з постановкою на облік. Трішки в районі там 250 доларів приблизно. Ну що, друзі, напевно, будемо закінчувати наш огляд цін, так як нових автомобілів немає, в плані паркетників не заїжджають вони чомусь. А старі оці такі автівочки, які я вже по два рази вам показував, то показувати знову ж таки я вам їх не буду. Тому що почнете писати коментарі, що одне й те саме, одне й те саме. Тому, друзі, з паркетничками поки що на паузі, тиждень-два почекаємо, потім будемо знову брати їх в роботу. Зараз з ними трішки печально і вибір такий не дуже великий. Ще тиждень назад їх було просто нереальна кількість, кожні там 5 метрів у паркетничок, зараз щось з ними так трішки туговато. Ну, то таке, друзі, ми купили досить непоганий автомобіль по хорошій ціні, туди вложити ще пару доларів, там 300-400, вивести його в ідеал, і, в принципі, автівочка буде досить непогана за свої кошти, навіть в подальшому її можна буде перепродати і заробити на ній там пару доларів. Тож, друзі, підписуємось обов'язково на канал. Будь ласка, поставили лайк, написали будь-який коментар в підтримку каналу. Не забуваємо про Instagram, ссылочка в нас тут. Туди спочатку закидаємо всю актуальну інформацію, потім вона попадає до нас на YouTube. Все, друзі, всім гарного продуктивного дня, чекаю вас всіх в коментарях і до нових зустрічей. Па-па!